Борг киян за водопостачання та водовідведення вже перевищив один мільярд гривень. Тому Київводоканал продовжує кампанію з відключення боржників. Київводоканал діє виключно в рамках чинного законодавства. Звертаємо увагу, що постановою Кабміну номер тисяча чотириста п'ять від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року скасовано заборону щодо припинення надання послуг через борги та нарахування пені. Якщо споживач не реагує на попередження протягом місяця, фахівці Київводоканалу вимушені відключити його від надання послуг. Щоб відновити надання відключених послуг, споживач має сплатити наявну заборгованість чи звернутись до розрахункового департаменту Київводоканалу для укладання договору реструктуризації або для впорядкування нарахувань. Коли оплату буде підтверджено, контролер Київводоканалу видалить пломбу та накладку, і водопостачання відновиться. Якщо ви не маєте можливості сплатити борг повністю, укладіть договір реструктуризації, розділивши суму на посильні щомісячні платежі. Для укладання договору реструктуризації можна звернутись за адресою вулиця Електротехнічна, шістнадцять, написати на електронну пошту або залишити звернення у Viber за такими номерами. Оплачуйте борги вже сьогодні, щоб мати безперебійне водопостачання та водовідведення завтра.